Шановні, доброго дня всім. До початку роботи пленарного засідання, шановні депутати, необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Натискайте кнопку «За» на пульті. Прошу реєструватися. Шановні депутати, запрошені з 26 депутатів на 74-ту позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилось
14 депутатів.
14 депутатів.
А де Ірина Павлівна?
Дозвольте позачергову 74-ту сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, не забуваємо про те, що завдяки нашим військовим і їхній мужній роботі ми маємо змогу збиратися в цій сесійній залі і продовжувати працювати на благо нашої громади. Сьогодні ми будемо ховати воїна. В кінці сесії я попрошу вас, ми швиденько і постараємося провести, вийти всіх на ріг сюди до ресторану, щоб віддати останню шану. А зараз оголошую хвилину мовчання по всіх, хто загинув, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави.
Дякую за розуміння, прошу присідати. В роботі сесії беруть участь депутати Вишгородської районної ради Бірюк Надія Костянтинівна, Кадун Оксана Миколаївна. Вдвох лише. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії? Затвердити. Шановні депутати, визначаємося, якщо немає ні в кого ніяких інших пропозицій, за основу і в цілому за порядок денний. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній письмовій формі, роботу сесії закінчити за 30 хвилин. Якщо ні в кого немає ніяких заперечень, будь ласка, визначаємося за регламент роботи сесії. За основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Перше питання повістки денної, ряд питань Василя Леонідовича. Перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2024 рік.
Регламентною комісією погоджено. <clears throat> Йде мова про план заходів програми фінансової підтримки Іванківської центральної районної лікарні на 24 внести наступні зміни. Пункт номер 7. Капітальні видатки, реконструкція та реставрація інших об'єктів приміщень лікарні, що потребують реконструкції з орієнтовним обсягом фінансування біля 100 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Комісія рекомендована?
Да.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми збереження культурної спадщини Іванківської селищної територіальної громади на 24 рік.
Добавили пунктом придбання металоконструкцій, герба «Воля» та фрагменту для стели пам'яті. Прошу підтримати. Комісія рекомендує.
І флагшток, мабуть, і флагшток входить, так?
Флагшток, да.
Шановні, комісія рекомендовано?
Да, рекомендовано.
Визначаємося за основу і в цілому, це для Алеї Слави, яка буде біля музичної школи. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади першого типу, які можуть бути передані в оренду шляхом проведення електронних торгів аукціону у 2024 році.
Йде мова про частину нежитлового приміщення площею 1 квадратний метр першого поверху хірургічного відділення. Комісія рекомендована, прошу погодити комісію.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Четверте питання про надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів з державної власності в комунальну власність Іванківської селищної територіальної громади.
Йде мова про житловий будинок на вулиці Михайлівська, 23, СМТ Іванків. Будинок зараз офіційно належить Ліси України. Люди звернулися в орган приватизації, щоб мати право. Так як Ліси України не мають свого органу приватизації, ми приймаємо комунальну власність, а потім людям дамо можливість приватизувати.
І робимо це не для підприємства «Ліси України», а для людей, які там проживають.
Ні, для людей, так. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради Іванківське комунальне управління водного господарства «Інструменти».
Тиждень назад на сесії ми передали на баланс, зараз затверджуємо передавальний акт. Більш технічне питання, комісії погоджено, прошу проголосувати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження акту приймання передачі майна міжнародна технічна допомога від Міжнародної організації ПРООН до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади сміттєві баки.
Йде мова сміттєві баки 120 штук і подріблювач деревини. Теж на минулій сесії ми передавали на баланс комунхозу, ще затверджуємо акт. Комісія погоджена, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня, модульний будинок двохповерховий, чотирьохсекційний на території лікарні. Будь ласка.
Затверджуємо передавальний акт. На минулій сесії теж передали на лікарню. Комісія погоджена, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс відділу освіти Іванківської селищної ради автомобіль «Форд».
Автомобіль «Форд» так само минулу п'ятницю на сесії прийняли, ще затверджуємо передавальний акт. Комісія погоджена, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому.
Дякую.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. Про прийняття міжбюджетного трансферту. Віталій Анатолійович.
Згідно наказу Київської обласної військової адміністрації нам передаються міжбюджетний трансфер у сумі 413 770 гривень. Це на коригування ПКД по поліклінічному відділенню.
Олізарівка.
Тобто, вибачте, я вже забув.
Олізарівський ліцей.
Олізарівський ліцей, так. Да. Та там теж
Даються кошти на Олізарівський ліцей.
на Олізарівський ліцей. І
Чому в нас хоча б були ці кошти, ми не мали змоги давати, і я не знаю, яка то буде золота та школа і на яку кількість дітей, але вона буде кущова, це 100% вже. Тому що там стільки коштів, і коли губернатор зателефонував і сказав, що ми дійсно маємо обмаль коштів і ми потребуємо допомоги. Нам ці кошти дали, ми їх передаємо на освіту, освіта дає підряднику на коригування.
тут тільки згідно договору, і ви бачили в рішенні, там доручити селищному голові заключити договір.
Визначаємося за основу і в цілому. Десяте. Про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 24 рік. Кажіть, кому що даємо, де перекидки і швиденько.
Пропонується прийняти 413 770 для Олізарівки, також збільшити видатки відділу освіти за рахунок залишку освітньої субвенції станом на 1.1.24 року в сумі 2 мільйона 3 тисячі 380 гривень 84 копійки. Із них 1,5 мільйона на Фенівичі ліцей встановлення системи пожежної сигналізації і на ремонт Обуховицького ліцею 503 тисячі 380 гривень 84 копійки. По відділу освіти зменшуються видатки.
Стоп. Вікторія Вікторівна, а що 1,5 мільйона це тільки на одну феневицьку школу?
Феневичі, Горностайки, там разом.
Ну, у нас в листі то по Фенівичу.
Дякую, Віталій Анатолійович. Дякую, Віталій Анатолійович.
Ну, може, вони там написані.
Феневичі і Горностайпіль.
Там були там два заклади, ні, там два заклади.
Бо сума мені аж... Так, ідемо далі.
У нас в листі тільки там. За рахунок перерозподілу видатків зменшити видатки по відділу освіти з нарахувань по заробітній платі та за енергоносіїв 285 тисяч гривень і збільшити видатки на придбання матеріалів для встановлення опалювальної системи село в Горностайпільському ліцеї 85 тисяч. По відділу культури зменшення видатків по заробітній платі 100 тисяч і збільшення видатків на програму збереження культурної спадщини для придбання гербу «Воля» та флагштоку для скверу пам'яті 100 тисяч. Також пропонується затвердити перерозподіл по заробітній платі з нарахуванням в межах наявної економії між кодами програмної класифікації. Це між бібліотеками, будинками культури і музикальною школою.
Між своїми грошами.
Да, вони своїми грошима, Також по центральній районній лікарні пропонується зменшити поточні видатки на 99 тисяч 137 гривень 30 копійок і збільшити капітальні видатки на реконструкцію поліклінічного відділення, коригування проекту.
Так і називайте. Далі.
Ми на минулій сесії виділили ці кошти, тільки що поставили вони їх на поточне, треба на капітальні видатки. По збільшення видатків по селищній раді для сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при першій реєстрації автомобіля 100 тисяч і збільшити видатки по програмі організації та проведення мобілізації на придбання оргтехніки 100 тисяч. Все.
Запитання в когось, зауваження є? Всі цифри прозвучали.
Комісія рекомендувала.
Комісія рекомендована. Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 11 питання повістки денної про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування. Вулиця Соборна, 4, село Тетерівське.
Переводимо відповідні земельні ділянки під нашими старостатами, затверджуємо технічну документацію, Тетерівська Соборна 4, 015,91. <clears throat> Комісією рекомендовано, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 12 питання.
Тетяна Дмитрівна, є пропозиція голосувати блоками по земельні питання, де це можливо.
Да. Нема питань, будь ласка. Пропозиція депутата Губар Світлани Володимирівни земельні питання голосувати блоками. Якщо немає зауважень, заперечень у депутатів, будь ласка. Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації меж земельних ділянок та прийняття під нагляд, охорону та управління частини спадкового майна земельних ділянок, земельних часток паїв у разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини, а також відмову від її прийняття після спливу 6 місяців з дня відкриття спадщини та установлення органу управління спадщиною на території Іванківської селищної ради з подальшим наданням земельних ділянок в оренду ТОВ «Тріом Агро».
<clears throat> Трьома
12.1 і 12.2 одним будемо. Загальною площею 76,8428 за межами населених пунктів Пісківського старостинського округу, загальною площею 6,3276 за межами населених пунктів Прибізького старостинського округу.
Ми надавали дозвіл Тріому Агро на проведення інвентаризації. За результати проведення інвентаризації виявилося, що на території Пісківського старостинського округу Є 22 земельних ділянки площею 76,8422 гектара і на території Прибізького старостинського округу є невитребувані земельні ділянки, дві земельні ділянки площею 6 гектарів, 3276 га.
Одне питання. У вас прозвучало перша ділянка 76, 84, 22, а у мене 28.
Да. Да. Так.
У кого помилка?
28.
76,84.
Та вже два кроки туди, два кроки назад.
Ні, 28.
Тихо будь.
20, так.
28. Дякую за розуміння. Шановні, якщо ні в кого немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу.
Да. Ми передаємо на 15 років 8%, да, комісія розглянуто.
Все. Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 13 питання повістки денної про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на зміну конфігурації для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Будніченко Валентині Андріївні.
Дудченко Валентина Андріївна має у власності магазин за адресою Іванки Поліська, 18. Це технічне питання, накладки йдуть там і на зміну конфігурації розроблялася технічна документація.
Комісією рекомендовано?
Да. Рекомендовано, там 00599 га. Да.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 14 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Тесьолкіній Світлані Михайлівні.
Тетяна Михайлівна просила дозвіл на розробку проекту землеустрою для городництва Іванків Чорнобильська 2, там 0,0336 га. <clears throat> Комісія просить на 49 років 5%. Комісія розглянула, рекомендовано. Просить погодити.
Для городництва на 49 років.
Да, я наголошував на комісії.
А чого 49 років?
Ну, комісія наголошувала, 49 5%.
А чого 49 років і 5%?
Ну не було Це коло будинку.
А чого не 15? Ну, а, біля будинку все.
Це для будинку вона не може зробити ОСГ тут, 3 сотки там.
Все. Комісія розуміє, для чого запитую, бо у нас максимально всі мають бути в однакових умовах.
Да. Да. Ні, вона могла просто.
Ну що це радіє, що це таке?
Дякую за розуміння, визначаємося за основу і в цілому.
Ми ж контролюємо тут все одно.
Ага. 2 метри вже хотів заживчити.
Два кроки. Два кроки.
Крокомір.
Кроки разні.
Крокомір.
Визначаємося за основу і в цілому.
Два кроки, а 300 метрів.
Що, завис комп'ютер, так?
Та чого ви жадничаєте на ту землю? В Курську область ділить будемо на следующую сесію.
Казали не казати.
2 гектара будемо роздавати Курській.
Казали не казати. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 15 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на зміну конфігурації для ведення особистого селянського господарства Адаменко Галині Миколаївні, Каліверді Олександрі Кузьміні.
Це технічні питання, так само зміна конфігурації <clears throat> для ОСГ Адаменко Підгайне <clears throat> 02745 га, є право власності, і Кальверда Олександра Кузьмівна, це і Макарівка, вулиця Молодіжна, 05709 га, є державний акт. <clears throat> Комісію розглянуто, рекомендовано, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. 16 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Лишень Лідії Іванівні, Осіповій Ларисі Олександрівні, Переминовій Ніні Борисівні, Петрищенку Анатолію Олександровичу.
Дані громадяни вступили в спадщину, <clears throat> розробили технічні документації, це паї, ми затверджуємо технічки, передаємо приватну власність. <clears throat> Комісію розглянуто, рекомендовано, прошу підтримати.
Рекомендовано. Шановні, визначаємося за основу і в цілому.
Ні,
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. 17 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на зміну конфігурації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Адаменко Галині Миколаївні, Каліверді Олександрі Кузьмівні.
Ми вже <clears throat> затверджували на зміну конфігурації для ОСГ, це так само аналогічне питання ОЖБ. Це накладки Адаменко Підгайне, Каліверда Макарівка, 025 і 02479 га. У них є право власності на це. Комісія розглянуто, рекомендовано, прошу підтримати.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. 18 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Бабичу Андрію Ігоровичу, Будніченку Валентині Андріївні, Костюченко Яні Анатоліївні 1 третя, Кузьменку Максиму Миколайовичу 2 третіх, Косько Юлії Леонідівні, Криволапу Володимиру Івановичу, Ніколишині Наталії Вікторівні, Фонтош Тетяні Іванівні.
<clears throat> Дані громадяни мають у власності житлове приміщення, будинки, розробили технічки і ми передаємо їм приватну власність присадибні ділянки. Комісія розглянуто, рекомендовано, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 19 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Горбаченко Тамарі Зіновіївні, Машині Валентині Михайлівні.
Це жителі Мусійок, вони оформили спадщину і по сертифікатах просять надати дозвіл на розробку технічної документації, подальшу передачу у приватну власність. Паї. Це паї.
Горбаченко – це не родичка ваша? Вам не треба заявляти конфлікт інтересів. Все, визначаємося за основу і в цілому.
Комісія рекомендовано.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 20 питання повістки денної. Про передачу у приватну власність земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Савчук Тетяні Вікторівні, ділянка 692, Савчук Тетяні Вікторівні, ділянка 676, Шкідченко Олені Іванівні.
<clears throat> Дані громадяни вступили у спадщину, але підприємствам, які орендують земельні ділянки, не сформовані кадастрові номера. Тому ми просто передаємо їм у власність ці земельні ділянки. Комісія рекомендовано, прошу підтримати і вас.
Комісія рекомендовано, визначаємося за основу і в цілому.
Так.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 22 питання про прийняття під нагляд, охорону та управління частини спадкового майна земельних ділянок, земельних часток паїв у разі відсутності
21, да? 21, 21. 21. Угу. Передачу в приватну власність.
21, вибачте, про передачу в приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Гончару Олександру Сергійовичу.
Гончар Олександр Сергійович, житель Варівська, він отримав будівлю, право власності будівля по договору дарування. <clears throat> Земельна ділянка була сформована попереднім власником, тому просто ми передаємо йому приватну власність земельну ділянку.
Комісія рекомендована. Визначаємося за основу і в цілому.
Рекомендовано, да.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. 22 питання про прийняття під нагляд, охорону та управління частини спадкового майна земельних ділянок, земельних часток паїв у разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом усунення їх від права на успадкування, неприйняття ними спадщини, а також відмови від її прийняття після спливу 6 місяців з дня відкриття спадщини та установлення органу управління спадщиною на території Іванківської селищної ради з подальшим наданням земельних ділянок в оренду ТОВ ПП «Лан Т».
Від товариства <clears throat> ПП «Лан Т» надійшла заява <clears throat> про прийняття під нагляд, охорону і передачу в оренду земельних ділянок на території там Болотня, населений пункт Іванків, Болотня, 98 земельних ділянок площею 156,1522 га, просять 15 років 8% комісії не знайшли общого
Комісія не дійшла спільної згоди,
діалог, да, згоди і рекомендували на розгляд сесії.
рекомендували на розгляд сесії.
Так.
Всім це зрозуміло.
Та ми не сильно і спорили там вообще.
Визначаємося. Особо не спорили.
Просто.
Питань нема. Визначаємося.
Думайте.
За 7, проти 0, утрималися 9, не голосували 1, відсутні 9, рішення відхилено. Шановні депутати, усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити 74-ту позачергову сесію Іванківської селищної ради.
А можна питання?
Що?
Маленьке питання. А ми подали позов на скасування рішення?
Да. Зараз ми все проговоримо різному.
А, буде, так? Да? Все, дякую.
Да. Я закриваю сесію, а далі без запису.
Все.
Угу. Шановні депутати, гімн.
Слава Україні!